Дружня співпраця Івано-Франківськ відвідала делегація із Волновахи, що на Донеччині. В рамках проекту «Діти за мир в усьому світі» було підписано меморандум про співпрацю між громадою Волноваського району в особі Волноваської райради та громадською організацією «Промінь ІФ». До слова, організатори проекту вже неодноразово приїжджали до волноваських дітлахів із подарунками та акціями.
Дуже мені було сподобалось, коли я дивився, переглядав кадри ті, як дітки ваші виступали, коли діти приєднались до проекту «Діти за мир» у всьому світі. Кожен регіон по-своєму красивий, все залежить від того, які там люди тебе зустрічають. А значить, там зустрічали хороші люди.
Також в рамках поїздки на Донеччину у Волновасі відбувся співочий конкурс української пісні від народної артистки України Катерини Бужинської, переможці якого поїдуть на відпочинок до Болгарії.
Я побачила чудових обдарованих дітей і вже можу навіть об'явити переможецю. Це Макаронка Любов. Вона поїде в Болгарію на відпочинок влітку. І я впевнена, що ми будемо продовжувати далі. І діти будуть долучатися до культурно-мистецьких заходів.
У рамках проекту «Діти за мир в усьому світі» шестеро дітлахів із Волновахи відвідали Рим та зустрілись із Папою Римським. Для них це унікальна можливість і те, що про них не забувають, є дуже важливим.
Ту увагу, яку вони там отримали від цих людей, від вас вже, це було ну, просто показник того, що, по-перше, ніхто не відмовляється від нашої території, що всі від щирого серця хочуть нам допомогти. Ну а те, що ви організували просто в рамках програми «Діти за мир у всьому мирі» і ця поїздка в Ватикан, ну, я вам хочу сказати, я просто вражений тією організацією, на якому рівні дітей приймали, що особисто і папа підходив, спілкувався.
Дуже вам вдячні за всі ваші заходи, за всі ваші кроки, що ви нам допомагаєте підтримувати, підтримувати і допомагаєте в вивченню всіх тих заходів, які для нас сьогодні вперше для наших дітей, для наших шкіл, для наших мешканців.
Окрім відпочинку за кордоном, дітлахи з Донеччини матимуть можливість насолодитись красою Карпат, адже Верховинський район готовий прийняти хлопців і дівчат на відпочинок.
Переглянемо всі садиби, зробимо інвентаризацію, де ми можемо прийняти, і ми цих дітей будемо приймати. Я думаю, що десь до п'ятисот дітей ми будемо прийняти.
Проект «Діти за мир в усьому світі» йде до завершення. першого червня у Києві відбудеться представлення усіх мап миру, які були презентовані у країнах-учасниках проекту. Але організатори кажуть, це тільки початок доброї справи, яку було розпочато заради майбутнього наших дітей. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.